Вітаю, студія та телеглядачі. Ми багато вам розповідаємо про різноманітні майстер-класи, де проходять дітки внутрішньо переміщені і там розважаються, якось розфарбовують своє дозвілля і намагаються хоча б на мить забути про війну і про ті жахіття, які вони бачили. У Вінниці продовжують створювати багато проєктів, багато майстерень. І ми сьогодні завітали просто у магічне місце, тому що це майстерня добра. Поруч зі мною пані Катерина, це координаторка цього проекту. Сьогодні ми поспілкуємося, що ж тут дітки можуть отримати. Вітаю вас!
Доброго дня.
Отож, розкажіть, будь ласка, скільки вже відкриті ваші двері для діток внутрішньо переміщених?
Ми відкриті з 1 липня, з літа, і от за цей час у нас вже пройшло близько 2000 відвідувань, пройшло 360 сімей, і ми дуже задоволені, що можемо бути відповіддю на потреби для дітей, які постраждали від війни.
Розкажіть, будь ласка, хто ж став ініціатором відкриття такої майстерні?
У нас є наш керівник Анатолій Загляда. Він хотів щось зробити для дітей, але спочатку ми були в пошуку ідей, що саме зробити. І його помічниця Аня Чернікова, вона вміє писати гранти, і вона вирішила написати такий проект, грант. І ми чекали свого часу, і все ж таки цей проект мав здійснитися, тому що насправді в нього дуже велика місія. І ми виграли цей грант, і тому от сьогодні маємо такі хороші результати.
Ви тільки що зазначили за місію. Розкажіть, будь ласка, детальніше, в чому ж полягає ця місія?
Наша місія – це допомогти дітям, які приїхали до Вінниці з гарячих точок, які їхали під обстрілами, які чули багато вибухів. І наша місія – надати арт-терапію цим дітям. Це все проходить у формі такій ігровій. І плюс кожного разу ми розвиваємо креативність дітей. Саме через такі різні вправи, які направлені на розвиток дрібної моторики, дітям набагато легше виявити свої і негативні емоції, і переключитися більш на якусь таку позитивну хвилю. І таким чином їм допомагаємо.
Давайте заакцентуємо більше увагу, що ж тут дітки можуть робити? Малювати, ліпити, танцювати. Які у вас тут проходять активності?
Наше заняття взагалі триває 1,5 години, і ми так розрахували по часу, щоб це було відповідно до віку дітей. У нас є заняття для дошколяриків і є заняття для дітей, які вже приходять після школи до нас. Для дошколяриків так програма складена, щоб було дуже багато активностей, тому що їм швидко все надоїдає, вони там на 10 хвилин погрались в гру, 10 хвилин зробили якусь руханку, 10 хвилин настільна гра, 10 хвилин роблять поробку, і от таким чином у нас побудоване заняття. Ми можемо для дітей запропонувати фізичні активності, вони допомагають, це як тілесна арт-терапія, вони допомагають вивільнити також якісь такі емоції зажатістю в дитини.
Також у нас є така пісочна терапія, коли ми з ними малюємо на пісочку якісь такі емоції просимо виразити, от так само графічно. Також у нас є час, коли ми читаємо їм казки, є час, коли ми робимо якусь поробку або малювання. І от якби таким чином у нас побудований урок.
Тобто батьки, які приводять сюди свою дитину, можуть повністю на 1,5 години залишити її вам і спокійно піти по своїм справам, правильно?
Так, насправді це так і є, і для батьків це також добре, тому що вони самі в стресі за війни, і вони можуть хоча б на 1,5 години відволіктися, відпочити. У нас є батьки, які просто приводять разом дитину, мати і батько, потім йдуть разом на каву, можуть провести спільний час або десь поговорити, з кимось зустрітися. І це також <laughs> і для них арт-терапія.
Розкажіть, будь ласка, про режим вашої роботи, коли ви працюєте, в які дні і які години?
Ми працюємо в робочі дні з понеділка по п'ятницю з 10 години до 15:30. У нас 3 уроки на день. Коли почався навчальний рік, у нас перше, друге заняття на 10, на 12 годину до школярок, на другу годину діти приходять зі школи, відповідно старші. І таким чином у нас побудована робота з дітьми.
Можливо, ви плануєте зробити якийсь більш масштабний проект саме тут, не з майстер-класами, а якийсь прям концерт для батьків і дітей.
Ми вже зробили 5 сімейних заходів для масштабних таких сімейних заходів від нашої громадської організації «Полум'я надії». Раз на місяць робимо і кожного разу молодіжним активом нашої команди формуємо програму унікальну, самі пишемо сценарій і також от проводимо таким чином час з батьками і з дітьми вже разом. Є окремо конкурси для батьків і окремо для дітей. Ми від самого початку були в пошуку чогось такого креативного, адже це креативний простір. І одна із наших волонтерів, яка була від початку, Оксана, запропонувала розмалювати рубашки. Ми думали, яким чином. Потім в нас з'явилися через знайомих, ми пішли в студію до художниці. Вона нам намішала багато фарб і сказала: ось ваш простір, робіть, що хочете. І ми от всією командою викладачів почали розмальовувати, вирішили зробити таку патріотичну серію і повністю от розмалювали, там, якби здається, якісь крапки, але вона досить оригінально виглядає. І багатьом людям подобається, в нас питають, багато людей вже хочуть собі придбати такі рубашки, тому у нас в найближчих планах є розмальовувати одяг, футболки, рубашки для такого, знаєте, зробити як благодійний захід, для того, щоб далі наш проект функціонував.
Ви зазначили тільки що про свою команду. Розкажіть, будь ласка, про неї детальніше, про цих людей, які абсолютно на волонтерських засадах кожного дня працюють з дітками, і, можливо, є якісь такі індивідуальні історії цих людей.
Знаєте, от хотіла би зауважити таку цікаву думку.
Наш керівник Анатолій, він нас завжди вчив тому, що коли є бачення, завжди буде ресурс. І знаєте, ресурс, відповідно, і матеріальний, і людський, да, коли робиться якась велика справа. Ми дуже вражені тим, що на це велике бачення з'явились люди, волонтери з досвідом роботи з педагогічною освітою. У нас є психологи, у нас є викладачі шкіл, і є вихователі з дитячих садочків. Це
Це все внутрішньо переміщені також особи.
так. З'явились у нас переселенці, які переїхали і захотіли бути частиною цього проєкту. Ми дуже задоволені тим, що наші викладачі, вони не просто хочуть допомагати, а вони мають певну і інтелектуальну базу, мають освіту і мають досвід роботи з такими дітьми. І це дуже добре, тому що можемо якісніше працювати з дітьми і, відповідно, швидше отримати хороші результати. У нас сьогодні є також Тетяна, проводить урок. Вона вчитель молодших класів з Херсону. І в неї досвід роботи 20 років. І, знаєте, вона до нашої команди приєдналася влітку, коли були канікули, і вона вела ці уроки. Потім почався навчальний рік, відповідно, було дуже багато змін, хтось вже їхав за кордон з волонтерів, і ми думали, як далі будемо працювати. Знаєте, от вона сказала, я хочу тут бути, і вона навчання в школі так зробила графік, щоб бути тут на тижні.
Поєднує.
Поєднує, так. Так само от у нас Інна Вікторівна, також викладач, вона була директором міського будинку культури в одному з міст Луганської області. Сьогодні вона ось активно працює, викладається наповну. Також є у нас викладач Світлана, вона також постійно кожного дня унікальні поробки, і це дійсно дуже класно.
Дякуємо вам, пані Катерино, за те, що розповіли, чим ви тут займаєтеся. Звісно, просто величезна подяка усім цим людям, які кожного дня працюють з дітками, намагаються їх відволікти, чомусь новому навчити. Ви дійсно робите велику роботу і ви також цим самим наближаєте Україну до перемоги. Ось таких ми людей маємо, ми продовжимо вас із ними знайомити. Така майстерня добра знаходиться в одному з торгівельних центрів Вінниці, тому якщо у вас є знайомі внутрішньо переміщені і у них є діти, приводьте їх сюди, і вони просто розфарбують так свій день. Студія, передаю вам слово.